Водний світ є водний світ.
Анна Трінчер презентувала спокусливий кліп на пісню «Бар за баром». Не менш пікантні подробиці із життя запрошених артистів дізналися і ми. Даша Квіткова коментує роман із одруженим чоловіком та вперше про рішення суду щодо літньої Д Т П. А Ірина Горова поділилася, у яких наразі стосунках із Потапом та чи спілкується із ним їхній спільний син. Нещодавно Потап виступав в Німеччині з російськомовною програмою.
Це, ну, ненормально, я думаю. Треба трошки ротика прикрити.
В яких ви стосунках зараз зі своїм татом?
У нас погіршились стосунки.
Серце не йокнуло до Жені Яновича.
Важко боротися за стосунки, коли почуття зникають.
Чи допускаєте ви, що хтось третій може з'явитися не тільки в ваших стосунках, але й у вашому ліжку?
Мої стосунки були публічними, і я багато чого бачила від інших жінок.
Ви не найгідніший герой на роль сексуального чоловіка зараз в Україні.
Коли люди, ну, зрозуміють, що таке оргазм, вони змінять свою думку.
Як на тебе реагують чоловіки? Чи бувають якісь зухвалі такі пропозиції?
Більшість чоловіків мене навіть остерігаються, бояться.
Днями ви розповіли про те, що ваше серце вільне, але навколо вашого особистого життя дуже багато пліток. І нещодавно навіть вам приписували роман з одруженим чоловіком. Як ви це прокоментуєте? Як ви взагалі реагуєте на всі всі плітки?
А як на плітки можна реагувати? Тільки посміятися. Ну, типу, я ніколи не зустрічала цього чоловіка, навіть не знаю. Там десь сказали, що нас консьєржка побачила разом, але в мене в під'їзді двоє охоронців чоловіків, <laughs> тому я ж хто там нас що побачив, не знаю. Я тільки з гумором відношуся до цього, тому моє серце вільне, типу, я ні з ким не зустрічаюся.
В розмові з Дашею Астаф'євою ви розповідали, що вам серед е, публічних чоловіків подобається Ігор Лачин, е, Женя Янович, і що з Женєю Яновичем ви навіть домовилися сходити на каву. Зрештою, було це побачення? Ви сходили з ним на каву?
Я не скажу, що це було побачення, але так ми сходили на каву, мені здається, це був сніданок. Ми просто класно посиділи, поговорили, посміялися, щось обговорили, да й роз'їхались собі. Я не скажу, що це було побачення, просто класно зустрілись.
Але серце не йокнуло до Жені Яновича.
<laughs> Женька класний хлопець, але, але моє серце вільне.
Дуже багато пліток також ходить про те, що е, ви, коли обираєте чоловіка, то дуже сильно звертаєте на його фінансові статки. Чи важливо вам взагалі, скільки заробляє чоловік, і якщо так, то яка це має бути плюс-мінус сума?
Дивіться, мені насправді не важливо, скільки заробляє чоловік, бо мені скоріш важливо, <laughs> скільки заробляю я. Тому, ну, мені хочеться, щоб в мене все було добре і була робота. Я на такі речі не звертаю увагу.
В яких ви наразі стосунках з Нікітою Добриніним? Це стосунки як між батьками вашого сина, чи ви можете з ним зустрітися на вечерю, обговорити просто, як там пройшло, пройшов ваш день?
Ми е, працюємо над тим, щоб бути хорошими батьками для нашого сина. Ми працюємо над тим, щоб комунікувати спокійно, нормально, і в нас наразі це виходить. Я думаю, що, можливо, в майбутньому, коли пройде дуже багато часу, е, можливо, ми дійдемо до того, що будемо зустрічатися і обговорювати якісь такі особисті моменти. А можливо, ні, ніхто не знає. Наразі ми просто батьки для нашого сина, і ми стараємось тільки для нього.
Нікіта розповідав, що він до останнього намагався зберегти ці стосунки, і зрештою вони закінчились, тому що це було невзаємно, і що почуття закінчилися у вас. В який момент і як це наступає в дівчини, коли вона відчуває, що вона більше не кохає свого чоловіка?
Цікаво, що Нікіта таке розповідав, бо я можу сказати від себе також, що я також боролася за стосунки до останнього, і важко боротися за стосунки, коли почуття зникають.
Як вони зникають? Ви можете описати ось?
Знаю, я не знаю, Нікіта таке сказав. Я коли розлучалась, в мене ще почуття були. Але іноді буває такий момент, що ти кохаєш людину, але ти просто розумієш, що бути разом ви більше не можете. І щоб не робити боляче один одному, ви приймаєте якісь рішення, які змінюють потім ваше життя. На жаль, це так трапляється. І так сталося у нас.
І останнє питання. Влітку цього року ви потрапили в Д Т П і ви ніде не коментували, чим зрештою закінчилося рішення суду. Чи можете ви зараз сказати, яке суд ухвалив рішення стосовно цього?
Все закінчилось згідно закону України, до мене претензій немає, я виплатила все по закону. І якби були б які претензії, якісь претензії, то ви б ви їх вже почули. Тому
Зрештою, ви зараз водите авто чи ні?
<laughs> в мене є водій. Так.
А права у вас забрали, чи вони у вас є зараз?
Ні, в мене є права, але в мене дуже багато роботи, тому комфортніше з водієм.
Ірино, ви дуже надихаєте в інстаграмі тим, що відкрито показуєте, як ви займаєтеся спортом і як взагалі йде цей весь процес.
Під час війни дуже багато часу проводила в Зумі, тому що зрозуміла, чому. І погладшала на п'ять кілограмів, мені здається. І я, ні, ну, для мо-, для мене це дуже багато було. І коли я побачила шістдесят три на вагах, думаю, боже, який кошмар, треба щось робити. І звернулася до Аніти Луценко, і вона мені правильно розписала, що мені можна їсти, чого мені не можна їсти. І потім, е, надихнула займатися йогою, е, зал ходити. Я створила мікрозал у себе вдома, почала бігати, ну і почала відновлюватися. Тому я хочу надихати жінок і дівчат, е, займатися спортом. Це не так, е, важко, як здається, просто треба трошки ротика прикрити і кожного дня системно робити якісь справи. Навіть Андрій зі мною зараз робить асани зранку іноді.
Ну, ви знаєте, я зробив це один раз. Я, звісно, не такий крутий, як моя мама. Я професійно граю в баскетбол. Але моя мама дуже крута, вона займається спортом кожен день, кожен день.
А, да.
Зранку вона просипається в вісім ранку, чи бігає, чи йогу.
шість тридцять, щоб тебе відвести, да.
Так, ну шість тридцять, а потім чи йога, чи бігає, чи займається. Ну, вона дуже крута та дуже спортивна матуся. Я супер мама, супер гарна мама, матуся.
О, Боже!
Неймовірно мило. Як ви зазвичай проводите разом час? Можливо, у вас є якісь ще спільні хобі, куди ви там їздите на якісь, не знаю, можливо, гольф чи ще щось таке?
Ви знаєте, ми е, завжди дивимося якийсь фільм, робимо собі бутерброди, чайочок, робимо ось такі всякі снеки, дивимось фільм та проводимо час разом. Але, а ще,
А ще ми багато спілкуємося один з одним, тому що Андрій зараз п'ятнадцять-шістнадцять <laughs> років, і дуже важливо зараз спілкуватися, особливо зараз з підлітками, щоб бути в конекті, щоб розуміти, що їх турбує, які в них проблеми, які, з чим вони стикаються, і це дуже цікаво. А я така мама, що можу спілкуватися на будь-яку тему. Андрій завжди зі мною радиться. Він завжди привчає своїх друзів, що мам, з мамою можна там навіть порадитися. І я так на межі між дорослими, ми друзі, по суті.
У мережі були чутки про те, що оскільки Потап зараз більшу частину свого часу перебуває за кордоном, що ваші стосунки з ним погіршилися. Чи правда це, чи ні? В яких ви стосунках зараз зі своїм татом?
ви знаєте, у нас погіршились стосунки, тому що у мене є волосся, а у нього нема. Ви знаєте, і він дивиться на моє волосся і думає, боже, який? Ну, ви знаєте, він дивиться на мене і такий, ах ти син, блін. От тільки у цьому погіршило, у всьому ні, у всьому іншому ні. У нас з ним гарні стосунки, не слухайте ЗМІ, крім радіо Люкс ФМ, найкраще радіо в Україні, у нас з ним гарні стосунки. Да, звісно, в контакті я до нього приїжджаю і, ну, звісно, у нас маса...
І для нас важливо, щоб, не дивлячись ні на що, і взагалі, що там кажуть, щоб у сина, ну, був батько, вони спілкувалися, тому що йому потрібен досвід поспілкуватися на всі чоловічі теми. І, ну, реально, Олексій дуже класний батько, і це ні, ніщо не може вплинути на їх відносини. Але я розумію, що я зараз нібито стою з Потапом, який <laughs> за словом в карман не лізе, і це гени, звісно, вообще класно.
В яких ви зараз особистих стосунках, як з екс-чоловіком і екс-партнером по бізнесу?
Як з екс-чоловіком і з екс-партнером ми можемо зізванюватися відносно Андрія, ми нормально можемо поспілкуватися, але центр інтересів в нас, звичайно, вже не той, який був. Тому, звичайно, це рідко, але, ну, типу, ми не посварилися. В нього своє життя, в моє своє, в нього один центр інтересів, в мене інший. Я вважаю, що люди, які кохали один одного, які створювали Щось спільне, потім коли хейтять, чи там, я не знаю, розходяться так, що потім стрілами один в одного, це не, не, ну, це токсично, це ненормально. Я можу сказати своє бачення, е, що щось так чи не так, але це його життя, і в моє, в мене є своє життя, я дивлюся в майбутнє і дивитися в минуле, ну навіщо?
Нещодавно Потап виступав в Німеччині з російськомовною програмою. Там були пісні і гуртом Потапа Насті Каменських, з гурту «Время и стекло». І подейкують, що деякі права цих пісень також належать вам. Чи просив вас він дозволу виконувати ці пісні?
Дивіться, якщо розбиратися правильно, він автор ста відсотків пісень бек-каталогу. І як автору я не маю жодного права йому по закону заборонити, е, тому і питань таких не було. Це ті пісні, які він написав, він може їх виконувати. Єдине, що ми попросили не використовувати в медіа е, рекламі обличчя артистів, які, ну, звичайно, там не співають. Тому це його право, і е, я власниця, співвласниця бек-каталогу і прав на дистриб'юцію музичну. Прав на автора я не можу забрати ніяк, ні по закону, ну і відчужити це, ну, ненормально, я думаю.
Наразі ваше серце вільне чи ні?
Так. <laughs>
Якого чоловіка ви поруч з собою бачите?
Ну, ви знаєте, це ж... Ні, ну тебе я бачу. <laughs> Це мій найголовний чоловік, але, ну, не можна замовити чоловіка як з картинки. Це повинно статися кохання. І, е, звичайно, це повинна бути сильна людина, тому що поряд зі мною, е, я думаю, що важко бути, е, ну, іноді важко. Тому це повинна бути сильна людина, яку я поважаю, який, якою я надихаюся, яка, неважливо з якої бізнес-історії, але важливо, щоб в нас були партнерські відносини і щоб я поважала людину, і це була цілісна особистість.
Аню, ми вітаємо вас з прем'єрою пісні «Бар за баром» із неймовірно галя- гарячим кліпом. Е, Ви в цьому кліпі дуже сексуальна, дуже розкута. Чи завжди було ось це почуття жіночності в собі?
Люкс ФМ, я вам дуже дякую за те, що ви мене підтримуєте завжди і задаєте дуже, дуже незвичайні питання, не про творчі плани на наступний рік <laughs> і чи будуть в мене концерти, а дуже класні питання. А, чи завжди в мене була жіноча ця енергія? Ви, ви знаєте, вона все-таки розкривається. От, е, З віком, якщо можна так сказати, але найголовніше з роботою над собою внутрішньою. Коли ти все, всі емоції, які негативно, можливо, на тебе впливають, біль, яку ти відчуваєш періодами в житті, ти сублімуєш в розвиток. Це насправді моя дитяча травма. Я все життя доводжу татові, що я гідна донька, мамі, що я гідна донька. І от так от сталося, що це мій механізм до а, надзусилля над собою.
Леон е, у минулому порноактор, зараз він є тренером з еротичного масажу, він розповідає, як доводити жінок до сквірту, до оргазму. Чи користувалися ви його послугами, можливо, <laughs> ходили на його <laughs> процедури, чи він вам щось розповідав інтимне?
Я, я, до речі, не знаю, що він порноактор в минулому. Да? Це достовірна інформація? Я,
Можемо відео показати після.
я подивилась на це. Я думаю, що він класний е, коуч, сквіртолог. Я взагалі за те, що є сексуальна освіта для чоловіків, е, як і для жінок, але для чоловіків в більшості, тому що жінки через е, умови патріархального світу, в яких ми виховуємося, ми, нас вчать, да, от, ну, це так е, умовно стереотипно, все для чоловіка, все дізнаватися, бути найкращою, найкраще робити це, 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 розвиватися в сексі, на кухні, бути там такою в постілі, такою на кухні, такою на дивані і так далі. А чоловіки, типу, ну, як, як, як поведеться, скажімо так. І класно, що нарешті пропагують освіту сексуальну для чоловіків. Це дуже важливо. Насолоджуйтесь сексом і чоловіки, робіть своїм жінкам приємне, старайтеся для, для них. А, кажіть, які вони у вас сексуальні, які вони у вас надзвичайні, апетитні, які у них фігури, які у них форми. Повірте, навіть якщо вас десь щось не влаштовує, з таким комплексом компліментів ваша жінка стане найкрутішою, найсексуальнішою, найрозкутішою жінкою у світі. Все, жінка розквітає поруч з правильним чоловіком.
У вашій пісні є такі слова, що то трикутник, то глухий кут. Чи були у вас в житті ситуації, коли дійсно хтось третій вмішувався в ваші стосунки? І як ви це як дівчина переживали?
Е, ну, я в цілому достатньо неревнива особистість в стосунках. Мені важливо, щоб мій чоловік не давав мені приводів, а так я на абсолютній довірі, з абсолютним особистим простором. Я ніколи не полізу в телефон, я ніколи там, коли він піде в душ, не буду шаритися в його речах. Мене це не цікавить. Я знаю собі ціну. Якщо чоловік обере мені зраджувати або обере е, вмішати в стосунки третьої особи, якщо це стосується жінки іншої, то це його відповідальність і його величезна помилка. А,
Такий досвід в житті був, ви відчували щось подібне?
Е, Я думаю, що були такі епізоди, бо все-таки мої стосунки були публічними, і я багато чого бачила від інших жінок, але я не звертала на це увагу, тому що для мене важлива довіра.
Чи допускаєте ви, що хтось третій може з'явитися не тільки в ваших стосунках, але й у вашому ліжку? Наприклад, що колись в вашому житті може статися секс втрьох?
Е, я поживемо, увидимо. Я не знаю, на, наразі в мене немає такого бажання і таких е, фантазій, але я супер за, типу, і я адепт ідеї е, спробувати все, якщо тобі це комфортно і тобі цього хочеться. Що можна тільки придумати в сексуальних фантазіях. Наразі такої фантазії і бажання не маю. Я чуть-чуть, типу, власниця, знаєш. Я не уявляю, типу, наприклад, третю жінку в ліжко або третього там, чоловіка. Не уявляю поки що так.
Таню, е, ти завжди неймовірно красиво виглядаєш. Розкажи якісь свої секрети жіночності, всієї неймовірної жіночої енергії, яка завжди йде за тобою просто шлейфом.
<laughs> По-перше, дякую, сонце. А по-друге, це насправді для мене важливо виглядати так, щоб це, по-перше, транслювало мій настрій, мій стан. А по-друге, підвищувати собі, власне, настрій своїм же виглядом. Це особливий ритуал, тому що за нами сила, в нас сила, якою ми маємо ділитися.
Як на тебе реагують чоловіки? Чи бувають якісь зухвалі такі пропозиції, різкі, можливо?
Ти знаєш, ні, зараз вже немає зухвалих пропозицій. Зухвалі пропозиції були, коли мені було років вісімнадцять-двадцять, напевне. Наразі більше чоловіків, коли я виходжу в повному, скажімо так, <laughs> я не знаю, як це правильно сказати, коли я виходжу, от, припустимо, в такому вигляді, то більшість чоловіків мене навіть остерігаються, бояться. Більше реакції я отримую і компліментів, коли я виходжу з дому не нафарбованою в магазин. Ось там більше поглядів і більше реакцій.
Ти е, не афішуєш свої стосунки, але ти в стосунках вже два роки і зі своїм хлопцем ти не живеш разом. Чому ви досі не з'їжджаєтесь? Тому що подейкують, що в принципі вже за рік стає зрозуміло, хочете ви далі якесь серйозне продовження чи ні.
Коли буде про що розказати, коли побачите обручку а, на моєму пальці, тоді поговоримо.
А чому ти вирішила не афішувати взагалі ці стосунки?
А навіщо? Вважаю, що особисте має залишатися особистим, поки це можливо.
А чому не з'їжджаєтесь зі своїм бойфрендом?
А всім так комфортно, ми дорослі люди. Треба власний простір. Ми достатньо проводимо часу разом, дуже багато.
Леоне, ви зіграли головну роль в кліпі Анни Трінчер на пісню «Бар за баром». Щойно кліп вийшов, відразу полилося дуже багато коментарів, і не всі позитивні у вашу сторону. Почали дуже багато критикувати, що ви не найгідніший герой на роль е, сексуального чоловіка зараз в Україні. Як ви на це відреагували і чи очікували, що може бути такий хейт у ваш бік?
Е, Ну, це взагалі нормально, тому що там ще недавно був Волошин, і навіть такі кадри, що з ним я не бачив. І тут я, типу, якийсь невідомий тип, і е, почать хейтить. Плюс я говорю про інтим, і це, ну, не, не, не всі можуть про це нормально говорити, і деяких людей це просто трошки бісить. Для мене це було нормально, там з її аудиторії, бо та подивитися по пабліках, як почали розкидати в телеграмах, такого вже на мене не було. Те тільки у неї, і мені було ок.
Як ви вважаєте, ось це таке різке і гостре сприйняття людей сексуальної теми, як взагалі з цим боротися і чи варто з цим боротися? Чи має процвітати в Україні ось ця сексуальна культура?
Ну, коли люди, ну, зрозуміють, що таке оргазм, вони змінять свою думку. Той, хто прийшов до того, той, хто почав сприймати нормально своє тіло, любити його і розуміти, для чого оргазм, бо жінці оргазм потрібен тільки заради задоволення. Він навіть не впливає на вагітність. Чоловік оргазмує і тоді запліднює, а жінці ні. Тобто жінці потрібен оргазм і задоволення тільки, щоб стабілізувати себе і відчувати себе прекрасно. Все, коли люди підходять до цього, вони змінюють свою думку.
У вас з дружиною достатньо такі вільні стосунки, ви одне одному дуже багато всього дозволяєте в цих стосунках. Чи обговорювали, що можливо, щоб можливо запросити Анну Третю до вас в ліжко, таку сексуально гарячу дівчину, з якою у вас ще й відбувся такий конект в кліпі?
Е, ні, ми це не обговорювали, бо, ну, якось не, ну, не було цих точно діалогів, я не знаю, не, не бачу я цього. І плюс Аня тільки вийшла з відносин. І якби я знав, що у нас там сто відсотків може бісексуалки чи ще щось, для нас це дуже важливо, щоб людина сама була відкрита, не заставляти, не там зваблювати, ні, ні, давно цього вже немає. Якби це така галочка десь була, ми це все розуміли, що прям дуже цього людина хоче, то можна було це просто обдумати, а так ми не думали про це зовсім.
Підписуйтеся на наш YouTube канал та не забувайте залишати свої коментарі під випуском. Обіймаю вас!